Людмила Іванівно, самі розумієте, ситуація залишає бажати кращого. Людмила тримала в руках пачку паперів. Це були скарги. Скарги пацієнтів на терапевтичне відділення великої обласної лікарні. Так, я звичайно бачу, але ж це триває вже не перший день. Звичайно, ні. Розумієте, коли я півроку тому прийняв лікарню під своє керівництво, здавалося, що все просто чудово. Але, звісно, тільки на папері. Згідно зі звітами, відділення вважалося одним із найкращих. І я, як наївний школяр, вирішив, що там усе ідеально, і зосередився на інших більш проблемних ділянках. Порушення в цих місцях виявилося не такими вже серйозними. Ми все швидко усунули, замінили і виправили. І ось тоді я вирішив ретельніше перевірити терапевтичне відділення. Мене насторожило, що пацієнти рідко перебували в лікарні належний термін. У самому відділенні персонал запевняв, що все чудово. Медсестри, лікарі й навіть деякі хворі говорили одне й те саме. Але внутрішнє відчуття підказувало мені зворотнє. А потім прийшла секретарка, поклала на стіл пачку скарг і запитала: «Ось свіжа. Вам залишити чи, як зазвичай, викинути в кошик?» Я не одразу зрозумів, про що вона говорить, але коли почав читати, відчув справжній шок. Усі ці листи написали пацієнти, які вже виписалися або пішли доліковуватися додому. І весь цей час, як ти розумієш, у самому відділенні панувало показне благополуччя. Людмила поклала папери на стіл. Вона була молодою спеціалісткою, але вирізнялася рішучістю, яка вже не раз допомагала їй у складних ситуаціях. Ще під час роботи на швидкій допомозі саме завдяки її діям вдалося врятувати кілька життів. Звісно, її професіоналізм помітили, і деякий час вона пропрацювала в приватній клініці. Але там їй стало нудно, адже відсутність справжніх викликів і серйозних пацієнтів здавалася рутиною. Тепер вже вона опинилася тут, де потрібні не просто знання, а й тверда воля. Василю Олександровичу, які повноваження ви готові мені дати? Будь-які, Людмило. Але ви маєте знати, без доказів я не можу просто так поміняти весь штат. Завідувачка відділення зараз у відпустці, але на роботу вона вже не повернеться. Ви залишитеся на цій посаді. Хочете – міняйте весь колектив, а хочете – перевиховуйте. Так, добре, але мені потрібно один-два дні перед вступом. Головний лікар уважно подивився на неї. Ви щось задумали?
А вже ж, завтра я вийду на зміну з санітаркою. Потрібно домовитися, щоб одній із санітарок дали вихідний. А якщо одного дня виявиться мало, то візьму ще пару. І ви справді робитимете все, що робить санітарка? Людмила посміхнулася. Звичайно, Василю Олександровичу. Ну добре, тільки обіцяйте, якщо щось піде не так, одразу до мене. Добре, домовилися. Уранці Людмила, закутана в старомодний бабусин одяг, йшла дрібними кроками по відділенню. Її зупинила медсестра. Ви хто така? І куди це ви так упевнено прямуєте? Так я замість Ольги Петрівни. Вона прихворіла і мене прислали на заміну. Так ви санітарка. Вона сама. Зрозуміло. Он там у кінці коридору ваша підсобка. Медсестра окинула Людмилу зневажливим поглядом і голосно розсміялася. Ну і вбрання у вас. Такого одягу років сто не бачила. А вам уже сто років? Спокійно запитала Людмила. Медсестра прижмурилася, відкрила рота, ніби хотіла щось сказати, але замість цього прошипіла. Ідіть, брудна підлога і зайняті ліжка чекають на вас. Людмила, задоволена своєю реплікою, посміхнулася під хусткою і пішла далі. Поназапрошують усяких, пробурмотіла медсестра. Оксаночко, хто тебе так розлютив? Почувся голос. Оксана миттєво змінила вираз обличчя на усмішку. Олеже, так ми сьогодні з тобою в парі. Точно, ти рада? Олег жартома вщипнув її за бік. Оксана скрикнула, захихотіла і знову посміхнулася. Олег був справжньою загадкою для всього відділення. Рік тому він влаштувався працювати медбратом. Але всім було очевидно, що його знання значно перевищують рівень звичайного лікаря. І увесь жіночий колектив зітхав за красивим підтягнутим чоловіком. Медсестри намагалися з'ясувати, що привело його в цю лікарню, але безуспішно. На прямі запитання Олег не відповідав, через що його прозвали містер Ікс. І що найприкріше для місцевих дівчат, жодній з них він так і не приділив особливої уваги. До обіду почався обхід. Людмила, озброєна старою ганчіркою, мила підлогу в коридорі і непомітно прислухалася до розмови в одній із палат. Жінка скаржилася на те, що ранкові уколи їй не зробили, бо медсестра проспала, а розбудити її ніхто не зміг. Сніданок теж виявився невідповідним. Подали згорілу кашу, яку їсти було неможливо. Лікар розсміявся. А що ви очікували? Це звичайна державна лікарня. Не подобається? Можете вирушати в платну клініку або додому.
Людмила навіть випрямилася від почутого, а пацієнтка в палаті почала плакати. За хвилину лікар вийшов разом із уже знайомою медсестрою. Цій пацієнтці додайте снодійного, щоб більше спала і менше скаржилася. А уві сні, як відомо, люди самі лікуються, сказав він. Та й на ліках заощадимо. Лікар голосно засміявся, а Людмила похитала головою. Це не просто недбалість, це вже кримінальна справа, пробурмотіла вона. Йти за ними просто слідом було б занадто підозріло, тому Людмила продовжила мити підлогу. Ось тільки стара ганчірка була вся в дірках і зовсім не вбирала воду. І через півгодини марних зусиль вона попрямувала до посту медсестри. Скажіть, у кого можна попросити нову ганчірку? Бо цією мити підлогу просто неможливо, звернулася Людмила до медсестри. Медсестра здивовано подивилася на неї. Чого попросити? Ганчірку? Звідки мені знати? Санітарки, напевно, з дому приносять. Як із дому? Але ж на такі речі виділяються гроші. Є відповідна стаття витрат, заперечила Людмила. Оксана, яка сиділа за столом і щось записувала, зупинилася і здивовано втупилася на Людмилу. Чого? Людмила вже збиралася повторити свої слова, але раптом ззаду пролунав гучний чоловічий голос. А хто це в нас тут такий розумний? Хто це на звільнення напрошується? Людмила обернулася і побачила лікаря, який зранку проводив обхід. Ти хто така? Санітарка, спокійно відповіла Людмила. Ну так іди і працюй, санітарка. Чого ти тут стоїш? Мені потрібні нові ганчірки. Цими неможливо мити підлогу. Лікар голосно розсміявся. На тобі багато ганчірок. Бери будь-яку, усі підходять для миття підлоги. Людмила спокійно відповіла. Ви не маєте права обговорювати мій одяг. Лікар жартівливо вклонився. Вибачте, ваша величність. Може, відірвете від своїх королівських спідниць клапті на ганчірки? Оксана розсипалася у сміху, а Людмилі нічого не залишалося, як піти. У цей час до посту підійшов Олег. А що тут за веселощі? Поцікавився він. Лікар уже пішов, і Оксана, переказуючи все в особах, знову почала сміятися. Олег вислухав розповідь і серйозно подивився на неї. Не зрозумів, а що тут смішного? Ну як же, зам'ялася Оксана. Санітарка вирішила вдавати з себе розумну. А що, санітарки не можуть бути розумними?
Ну, вона ж санітарка. Дивна ти, Оксано. Зараз мені здається, що ти набагато дурніша за цю санітарку, спокійно сказав Олег і попрямував до виходу. Оксана ображено дивилася йому вслід. Вона не могла дозволити собі виглядати дурепою в його очах і вже придумала, як влаштувати виховання для цієї вискочки. Тим часом Олег попрямував у сусіднє відділення, щоб знайти для Людмили відповідне ганчір'я. Адже він знав, що в цьому відділенні нічого немає, все давно розтягнули по домівках. Оксана з подивом помітила, що через кілька хвилин Олег повернувся з новою ганчіркою в руках. Вона побігла за ним. Олеже, ти що, для цієї вискочки ганчірку приніс? Не приніс, а взяв. Якщо людина має працювати, їй потрібно створити нормальні умови. Але вона ж прибиральниця. А ти медсестра. У тебе є ліки для пацієнтів? Олег проігнорував її слова і постукав у двері підсобки. Можна? Людмила обідала. Цього разу вона зробила собі легкий салат із зеленню і креветками. Так, звісно, щось сталося? Ось ганчірки для миття підлоги, сказав Олег, простягаючи їх. Людмила уважно подивилася на нього і тепло посміхнулася. Дякую. А потім, помітивши вираз його обличчя, Людмила швидко прикрилася хусткою, щоб приховати збентеження. Оксана, уважно розгледівши вміст контейнера санітарки, голосно вигукнула. Ну нічого собі в нас санітарки заробляють. Креветки на обід. Людмила спокійно закрила контейнер, не вступаючи в суперечку. Крім уїдливих коментарів від Оксани і доктора, день минув без особливих пригод. Але пізно ввечері перед відходом додому Людмила почула гучні голоси з ординаторської. Вона підійшла ближче і, заглянувши в прочинені двері, побачила, що двоє лікарів, денний і нічний, сиділи за столом. «Та не переживайте», – сказав один із них. «Навіть якщо нова завідувачка залишиться, ми швидко знайдемо до неї підхід». «Це було б непогано», – хмикнув інший. «А то якщо пацієнти перестануть платити, я свою дачу ніколи не добудую». Людмила, не роздумуючи, попрямувала до виходу. Уже на вулиці її наздогнав Олег. «Вас проводити? Темно вже», – запропонував він. Людмила знизала плечима. І, розуміючи, що більше немає сенсу прикидатися, із задоволенням розпрямила спину і зняла хустку. Олег зі здивуванням подивився на неї. «Знаєте, у чомусь Оксана має рацію. Ви зовсім не схожі на санітарку».
Людмила розсміялася. А я й не санітарка. Я ваша нова завідувачка. Оце так поворот. Олег озирнувся на лікарню. Але ви ж усе це бачили. Бачила. Отже, можна сподіватися на зміни? Ще які? Ви навіть не уявляєте. Олег проводжав Людмилу до будинку, і дорогою вони розговорилися. У розмові з'ясувалося, що Олег насправді хірург. Однак після невдалої операції, де його провину так і не було доведено, він вирішив полишити свою кар'єру і став працювати медбратом. Мені здається, це неправильно, зауважила Людмила. У лікарні, де не вистачає лікарів, ви могли б принести набагато більше користі. А працювати медбратом? Тут сили волі й характеру не потрібно. Олег дивно подивився на неї, але нічого не відповів. Уранці Людмила Іванівна сиділа в кабінеті головного лікаря. Ну, Василю Олександровичу, ви у себе справжнє осине гніздо пригріли, почала вона. Невже все так погано? Гірше не буває. По-доброму, тут треба розбиратися на рівні поліції. Вона помітила, як обличчя головного лікаря затьмарилося. Але розумію, що це може вдарити по репутації лікарні, значить, будемо розбиратися самі. Ось це розмова, Людмила Іванівна. Ну що, йдемо? Усі вже зібралися в ординаторській. Так, тільки одне питання. У вас тут є медбрат Олег. Адже він не просто медбрат, правильно? Так, Олег чудовий лікар. Про таких кажуть від Бога. Він колись узявся за складну операцію. У пацієнта майже не було шансів. Родичі спочатку благали його оперувати, а коли пацієнт помер, подали заяву в прокуратуру. Розслідування показало, що провини Олега немає. Але він вирішив піти з хірургів. Ви добре знаєте цю історію, зауважила Людмила. Головний лікар усміхнувся. Вона сталася в лікарні, де я раніше працював. Вони разом спустилися в терапевтичне відділення. З ординаторської долинали гучні голоси. Людмила відчинила двері і увійшла першою. За нею Василь Олександрович. Оксана одразу впізнала Людмилу. Її очі округлилися, і вона нахилилася до лікаря, зашепотівши йому щось. Той здивовано подивився на неї, а Оксана впевнено кивнула. Людмила оглянула присутніх і спокійно сказала: «Бачу, що дехто мене вже впізнав. Для тих, хто ще не в курсі, представлюся. Мене звати Людмила Іванівна Даценко. Я ваша нова завідувачка. Щоб краще зрозуміти, що відбувається у відділенні, я вчора попрацювала у вас санітаркою. Кажу відразу, результати були вражаючими.
Не стану перераховувати, що саме привело мене в жах. Вона зробила паузу й уважно подивилася на присутніх. Одразу попереджаю, перевиховувати мене, як тут збиралися, не вийде. Тим, хто розуміє, що ми не спрацюємося, пропоную одразу написати заяву про звільнення. Ті ж, хто вирішить залишитися, мають бути готові до серйозної службової перевірки. І врахуйте, вона торкнеться всіх без винятку, включно з медсестрами. Тиша в ординаторській повисла важким тягарем. Олег сидів на дивані, оглядаючи витягнуті обличчя колег, і не приховував усмішки. Нарешті він голосно вимовив: «Я залишаюся». Людмила подивилася на нього суворо. «Олеже Олександровичу, якраз вас то ми залишити не можемо». Посмішка з його обличчя зникла, але Людмила продовжила з легкою посмішкою. Хоча нехай краще Василь Олександрович пояснить. Головний лікар подивився на Олега, і той помітно напружився, упізнавши його. «Олеже, давай без по батькові», – почав Василь. «У нас у хірургічному відділенні працює один лікар, якому вже за шістдесят, і зовсім молодий хлопець. Вони не просто зашиваються, вони буквально живуть у лікарні. Адже багато операцій вимагають участі двох фахівців. Допоможи, будь ласка. Федорович уже звик до такого графіка, а от хлопець буквально на тінь перетворився». Олег задумався, а потім кивнув. «Коли можна починати?» Василь Олександрович усміхнувся. «Ще вчора, Олеже». До кінця дня заяви про звільнення написали всі, крім Оксани. Вона сиділа перед чистим аркушем паперу, смикаючи ручку. Людмила підійшла до неї. «А ви чого чекаєте?» І раптом Оксана заплакала. «Я не хочу йти. Якщо мене звільнять, тато відправить до тітки в село». Людмила м'яко посміхнулася. «Ну що ж, тоді будемо вчитися працювати правильно. А якщо ви продовжите як раніше, я сама напишу вашому татові». Оксана кивнула і слабо посміхнулася. Увечері, ближче до завершення робочого дня, до кабінету Людмили увійшов Олег. «Людмило, сьогодні день був сповнений несподіванок, але одне моє бажання залишилося незмінним ще з учорашнього дня. Можна запросити вас на побачення?» Людмила розсміялася. «Звичайно, Олеже, я найближчим часом вільна».